Доброго вечора, глядачі, доброго вечора, брати, сестри. Знаєте, збирався якраз на занурення вечірнє. І, дивлячись в вікно, побачив, як шахид пролітає. Шкода, злість від безсилля, що не можеш нічого вдіяти. Але з нами правда, з нами Бог. Ми це витримаємо, тримаємось, захищаємось, бережемо життя, це найголовне. Не ігнорувати тривог, в укриття. Також я написав вірша, який має назву «Айдар». Присвячується усім, хто боронить Україну і загинув за нею. Айдар, куля взагалі не вибирає, коли серце наскрізь пробиває. Все одно її не спіймати, тільки Богу часи всіх нас знати. Час важкий, у окопах під гради, землю рідну Айдар захища. Завжди Бог на віки вічні з нами. Українцям належить земля. Хто це вирішив царювати? Україна — це не Москва. Куля випущена руським гадом, повернеться, та ще й не сама. Не допустим сльози материнської, сміло в бій підем до кінця. З нами Бог, з нами воля вітчизни, з нами правда та рідні серця. Слава Україні! Так, тепер переходимо до занурень. Також подякувати хочу добродіям, які вирубали тут ополонку. Дякую, шановні, дай Боже здоров'я. І, до речі, у кого є бажання, можете приєднуватись, пишіть в коментарях. Буду радий компанії. Вода гарна, чудова навіть. Стоїмо, тримаємо, дихаємо. Диханням ми себе заспокоюємо. В будь-яких ситуаціях мозок отримує команди. І коли він не панікує, організм їх виконує. А коли породжується паніка, то вже нічого не контролюється і дії також не дуже ефективні. Тому зберігаємо спокій за будь-яких ситуацій. З нами Бог. Слава Україні!